Засідання ради директорів на своїй території приймало дружківське підприємство газового обладнання «Контакт». Основними напрямками його діяльності є виготовлення газорегулюючої апаратури для транспортування газу високого тиску.
Здесь заводские у нас, вот на этом стенде, был приобретен в Донпопроуглемаше, сделан специально по нашему заказу. Таких стендов на четыреста килограмм давления всего три в Украине.
Все, что касается газа, это наша продукция и продукция, ну, эксклюзивная.
Свою продукцію завод виготовляє для підприємств України та Середньої Азії. Пробує налагоджувати контакти із Європою, але поки безрезультатно. Одним з кризових явищ у роботі з партнерами сьогодні керівництво називає територіальне наближення до зони проведення бойових дій.
Предприятия Центральной Украины и Западной Украины, наши потенциальные клиенты, возможно, они с нами просто боятся работать, и мы таким образом теряем клиентов. Почему боятся? Потому что понятие зона АТО и зона боевых действий для них одно и то же. Они не делают разницы, поэтому очень часто в телефонных разговорах, я думаю, многие столкнулись с тем, что а у вас спокойно, ну и, и так далее.
Сьогодні тут працює більше тридцяти робітників, середньомісячна заробітна плата яких складає майже шість тисяч гривень. За інформацією заступника міського голови Дружківки Олега Полякова, це гарний показник у порівнянні із загальною середньою зарплатнею у місті.
Средняя заработная плата по городу в прошедшем году составила три тысячи семьсот семьдесят четыре гривны, что по сравнению с аналогичным периодом две тысячи четырнадцатого года увеличилось на двадцать шесть с половиной процента или на семьсот девяносто одну гривну, если мы берем в абсолютных цифрах. Заработная плата работников нашего города, однако, ниже среднерегиональной на двадцать два и девять десятых процента.
А дружківський голова звернув увагу і на інші питання, зокрема залучення інвестицій у місто, що дасть можливість зменшити витрати з місцевого бюджету.
Лицом нашего города. Наверное, так я подсчитываю по скромным подсчетам, мы пятьдесят миллионов активно включились, вернее, в две тысячи пятнадцатом году в разработку разных проектов. И на сегодня у нас уже имеется на руках сто тринадцать проектов на сумму более шестисот миллионов гривен. И часть проектов это уже те, которые на стадии начинаются исполнения этих проектов. Около, наверное, так я подсчитываю по скромным подсчетам, мы пятьдесят миллионов гривен должны ввести в небюджетные средства в этом году.
У Дружківці сьогодні сім основних бюджетоутворюючих підприємств. Їх внесок за дві тисячі п'ятнадцятий рік у місцевий бюджет склав більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Цей показник перевищує минулорічний на десять цілих сім десятих відсотка.